Усім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Ми сьогодні нарешті далі будемо продовжувати займатися ремонтом. Женя купив сьогодні ось такі куточки для тієї стіни, що ніяк у нас куток не дороблений, не вирівняний. Коштує такий один 45 гривень. Виявилися в нас тут неподалік від дому в магазині. Вони нібито 3 метри, трошки одного вже приміряли, обрізали.
Женя сьогодні зранку погрунтував стіни, почали ми вже нарізати шпалери, вже він трошки поклеїв, а я щойно допомагала і зачепила, ледь зачепила цього дрота і відійшла розетка. Женя каже, не буду повторювати, що він сказав. Він дуже незадоволений тим електриком, що ставив, міняв тут розетки, вимикачі, бо вимикач я навіть якось, знаєте, навіть увагу не звертала в кімнаті. Каже, стоїть догори ногами. Оця розетка виявилася, що ледь вона була прикручена, а та розетка, що на кухні він міняв, то вона вже взагалі не працює. Я їй користувалася лише там телефон інколи заряджала, а коли ми з Женєю сюди вже переїхали з Павлограду, лише у нас там електричний чайник вмикався, не так часто ми їм користуємося, там в основному зранку якийсь там чай, каву, просто, ну, інколи, дуже рідко там ввечері ще робили там чай. Ну, можна рахувати, що і навіть і не користувалися, до неї ще руки не дійшли подивитися, чи знов там треба її міняти, чи що там таке сталося. Просто вмикали чайника, він запускався і потім вимикався, тобто, ну, не працював. Підсоєдинили до іншої розетки, в переноску вмикаємо там та, що на пральній машинці, і там працює. Я, як зазвичай, вже <laughs> шпалери не клею, лише нарізаю та десь щось там поднести, перенести. І взагалі моя така місія не заважати особливо. <laughs> Сьогодні лише робимо тільки цю стіну, балконний блок, тому що там Женя теж дозамазував дірки, і будемо чекати тепер, поки підсохне.
Усім привітик ще раз. У нас же сьогодні новий день. Ми з Алісою прийшли з прогулянки, з закупів. Вона спить зараз. Я зараз буду готувати плов. Хотіла зробити з індичкою, але зайшла в свіжину, дивилася, дивилася. Сьогодні неділя, можливо, через це якось такий невеликий вибір. Саме індички дуже мало, а так, в принципі, всього іншого там вистачає цілком і повністю. В ітозі взяла свининки шматочок, зроблю зі свининкою. Зараз почищу моркву, цибульку, потім зроблю салатик з капусточки. Буде у нас такий обід вечеря. <laughs> Ніч в нас неспокійно пройшла. Скажу чесно, вибухи я не чула. Почитала ввечері там перед сном, що буде масований обстріл, що вже в області БПЛА летять, і була інформація, що вже і в місті. І я ото слідкувала, слідкувала, і потім, коли ще це початок був, що там про перші БПЛА і саме в Харкові, я вже, ну, з'явилася інформація, що вилетів з міста. І я якось, знаєте, більше не дивилася, не спостерігала. Думаю, якщо я буду знов отако спостерігати за цим всім, то ніч буде безсонна. Враховуючи, як моя дитинка спить, то спить до ранку, то не спить, всі всіляке буває, то думаю, треба користуватися моментом та вимикати все, відкладати телефон. А щось цибуля така вже негодна. Вимикати телефон та лягати. Отож, я не знаю, спали ми до самого ранку, нічого не чули. Перервалося щойно відео, бо знов повітряна тривога, і якщо я вже помітила давно, якщо знімаєш відео і повітряна тривога, відео вимикається автоматично. Чомусь так. Ось, новини, скажу чесно, не читала взагалі. Єдине, отож, зранку Женя поки збирався, я що то сніданок приготувала. І цей, то він казав, що почитав, що був масований обстріл, знову там по Києву, по інших містах. Маю надію, що всі живі, з усіма все добре. Напишіть, як ви там.
Просто заходила, якщо чесно, зараз Аліса засинала, але я, знаєте, вже півдня пройшло, вже багато інших новин в Телеграмі, там по чатах. І нема коли гортати, думаю, треба готувати їсти, йти. Відео вам давно не записувала, тож так ото прогорнула саме останнє, там нічого такого, ну, якісь денні новини, місцеві там. Та й такі то нема спокою, нема тієї тиші, що була. Я ось думала, поїдемо десь у місто з Алісою погуляємо, але щось мені знов неспокійно. В місто будемо їздити лише по справах та коли в лікарню треба. Цей. Вчора ото Женя клеїв шпалери, я понарізала. І цей, нарешті я добралася, подоставала речі. Спочатку Аліса не перебирала, а потім свої вже дійшов ход. Ой, з Аліси насміялася, почала їй там переміряти те, що є, ну, те, що вона там минулого року носила, що в нас там залишилося, чи ще підходить, треба там одні штанці літні якраз. Сьогодні гуляли, маєчку з цього костюмчику їй одягала. А штанці теж добрі, але треба там резинку поміняти, замінити, бо занадто туга. Я не розумію, на що дітям. Просто, знаєте, отака товста, ну, широка і дуже туга. Не знаю, <laughs> навіщо дітям такі тугі резинки, їм треба, щоб нічого не заважало, щоб все м'якеньке було. Ну, не знаю, то моя така думка. Десь в мене резинка є. Я восени ще купляла, на штанцях її теж міняла, теж туга дуже була. Але де я її задівала, я не знаю, навіть ніде мені не попадалася навіть. Зараз приготую їсти, якщо ще встигну, поки Аліса буде спатухать. Можливо, ще покрашу труби, там ото біля балкона. Батареї в нас замінені, дякувати Богу. <laughs> А труби не покрашені, видно, що вони якісь там коричневі були, що їх варили там і ніхто їх не прокрашував більше, тож треба оновити, освіжити, щоб вже більш людський вигляд якийсь був.
І що ж я хотіла вам розповісти? Почала ж я, ну, знов починаю за щось, хочу одно розповісти, і кудись мене не туди уносить. Почала ж я Алісі приміряти речі. Міряємо, то якісь сукеньки, то футболочки, то шортики. І вона знайшла, не то що знайшла, вона, знаєте, з самого верху сумки була кофтинка червона, що нам пані Леся висилала. Вона на Алісу велика, але вона, Аліса, схватила її, почала до себе тулити, почала десь там руки в рукава за цей <laughs> засовувати. Я ж взяла, допомогла їй, підгорнула рукави там вдвічі, втричі, цей, застібнула. І вона ото бігала, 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 бігала. Я ж їй хотіла цей. А, ні, я її зняла, ще щось там інше приміряла. Вона знов ту кофтину, до тієї кофтини. Я ж це, ну думаю, хоче дитина, хай вдягне. Вдягнула їй ту кофтину знову. Зараз, секунду. Переполовинила м'яско в морозилку сховаю. І цей. І що, і що? А, далі почала їй взуття приміряти. Нарешті познаходила її там сандаліки, тапулі такі всякі шльопанці літні. Почала приміряти. І теж були одні червоні тапочки, звичайні, ну такі, знаєте, Женя на них каже, садіковські, <laughs> для садика, для садочків дітям такі купляють. Щось в мене язик заплітається. От подовго не знімаю вам відео, не спілкуюся на камеру і буквально вистачає 2 днів, і потім вже, знаєте, як в перший раз, <laughs> нібито це робиш. Ось. І отож вона серед всього взуття обрала червоні ці сандаліки. Вдягнули ми її сандаліки, і вона до виходу на вулицю нібито вдягнулася. Кофтина така в'язана, тепленька. Вона така, знаєте, і по довжині довга, як сукня. І оці тапочки. Ми ж цей, ну, зрозуміло, що ніхто на вулицю її в такому вигляді не виведе. Тим паче на вулицю ми на той час не збиралися.
І ще потім цей приміряла, достала. Ще, як ми були вдома, я замовляла три кепки Алісі. Вони були різного розміру. На промі замовляла в когось, не знаю, в інтернеті просто знайшла. Одна прийшла маленька, вона десь або вдома, або, може, я комусь віддала її з дівчат, я навіть не пам'ятаю. Рожева якраз на неї була, ми в тому році в ній ходили, і в цьому році теж вона нормальна. І одна кепка червона. І вона в тому році була завелика. Я ж думаю, поки вона попалася, знаєте, під руку, думаю, поміряю. Вдягнула їй, а їй вона вже якраз, і та рожева, що цей підходить, і ця червона вже. І ця мадам вся в червоному, кепку не знімає. Наприклад, все, що я їй вдягала, поки приміряли, вона майже одразу все це знімала, стягувала з себе, ну, не хотіла. В цьому всьому червоному <laughs> бігає, задоволена, ні кепку то не знімає, ні сандалі, ні кофтину. Дуже довго вона так бігала, я вам вставлю фотографію, <laughs> я її навіть склацала, сфоткала, бо ну просто чудо. І що я хочу сказати? Дитині подобається червоний колір. Ще коли ми були вдома, це ще, знаєте, я пам'ятаю, їй на один рік, в неї ж день народження в грудні, зимою, холодно. І цей, я їй одягала платічко, сукеньку і одягала кофтинка така в неї червона була, в чорний горошок, і там Мікі Маус малесенький був намальований, ну, вставочка. І вона дуже полюбляла ту кофтинку. І цей, вона серед всього одягу завжди її тягала, ото завжди, ну, постійно <laughs> майже в ній ходила. Нічого до будь-яких інших речей вона взагалі, знаєте, равнодушна була. І якось, знаєте, червоного такого чогось в неї більше нічого нібито і не було. І наразі нічого такого ось нема. І я, в принципі, в червоному ж не ходжу. Єдине, що в мене червоний халат теплий. І ось коли опалення в нас вже вимкнули, я ото інколи вдягала. І вона цього халата теж, як бачить, вона постійно до нього лізе, десь він лежить, вона його стягує, або я, коли в цьому халаті, вона до мене прям залазить під цей халат, знаєте, як ото до мами під спідницю.
І цей. І ось вчорашня її ця поведінка з червоними речами зайвий раз підтверджує, що який в неї улюблений колір. Рожевого в неї багато, там будь-якого іншого, то біле, то бірюзове, ну таке, знаєте, різне. І саме червоне їй подобається. І я отож думаю, треба доці хоч якихось червоних речей купити. Я ось оту сукню, що їй купила, замовила в інтернеті, дуже багато передивилася. Я не знаю, чому так. Ну, можливо, це саме на тому сайті, але в інстаграмі теж у мене є, я підписана, теж замовляла для Аліси одяг ще в минулому році. Всі такі якісь кольори, знаєте, блідненькі такі, приглушені, чогось такого яскравого. Не знаю, ну, можливо, є на якийсь там теплий одяг, є там спортивні костюми, але теж, щоб прям червоного чогось такого, знаєте, не попадалося. Я сьогодні зранку прокинулася, лежу і це, взяла телефон і, знаєте, ото постійно з Тему приходять якісь ці повідомлення. Ну, якісь повідомлення, то акції, то подарунки, то якісь там купони. Постійно круглосуточно, знаєте, круглосуточно щось приходить. Я ото, а я там навіть не зареєстрована була в Тему. І цей. Я зайшла, зареєструвалася і почала. І почали мені, знаєте, якісь там, само почало крутитися якесь колесо, почало мені висвічуватися, що ви там виграли стільки-то бонусів, там щось безкоштовно, там прям джекпоти якісь, кілька разів воно прокрутилося. І, в общем, <laughs> я не знаю, якесь у мене чи помутнення, чи що, як почала я там обирати. Спочатку Жені тільки почала гортати, попався костюм, там футболка з шортами, нажала, замовила. І так воно все швидко. <laughs> Потім цей. А я вчора теж приміряла речі, дуже багато, що вони ще не малі, але, знаєте, трошки, ото, знаєте, на животі живот виділяється. Живот, живіт, бока.
Ось, зараз знов коментарі посипляться. І думаю, щось треба на літо собі або якогось костюмчика, або, ну, не знаю, почала дивитися, кілька там речей замовила. Дуже дешево порівняно з магазинними цінами, з тим, що я тут на ринку в нас бачу. Ну, є у нас тут кілька магазинчиків. Тож я, знаєте, <clears throat> давно вже тако поглядую, десь там вздовж проходиш або, ну, все одно десь заходиш і все одно на ціни дивишся. Ось, замовила, в общем, собі і замовила Алісі. Якщо чесно, я зараз не пам'ятаю, ну, червоне костюмчик, там футболочка з шортиками червоний, дуже гарний. І, по-моєму, якусь сукеньку червону, ну, щось таке знайшла. Але теж дуже багато перегортала, особливо суконь. Є багато таких святкових, пишних, але, ну, нам таке, знаєте, практичне треба, щоб на кожен день, щоб і новеньке, і свіженьке, прилічне, <laughs> але щоб на кожен день було, щоб зручне, щоб тіло дихало. Отже, замовила, поназамовляла. Женя про це не знає, відео мої він не дивиться, каже, нащо мені їх дивитися, якщо ми і так разом, я і так все знаю, що я там нового побачу. Але він побачить заголовок цього відео <laughs> і будуть в мене питання. Ну, не в мене, а до мене будуть питання. В общем, поназамовляла, але, ну, знаєте, якщо б куплялося все в магазині або навіть десь поїхати на Барабашово тут, мені здається, в рази було б дорожче. Просто я знаю, про що я кажу. Я раніше ще, коли працювала, ще ось до воєнних дій, дуже багато речей замовляла на Аліекспресі. На днях, скажу чесно, я заходила на Аліекспрес, дивилась, дивилась, щось знайшла, дивилася на себе. Теж костюма такого, думаю, якусь футболочку з шортиками, щось таке прогулянкове, щоб з дитиною гуляти, щоб зручно було. Ну, і щось свіженьке, і щоб за розміром було. Ай. Ну і, в общем, знайшла костюма. Ціна дуже дешева була, низька. Думаю, замовлю, почала заповнювати там дані, і висвітилось мені, що Не пам'ятаю дослівно, що ніби там проблеми з логістикою. Я зрозуміла, що з Аліекспреса до Харкова не можна замовити, тому що, мабуть, прифронтові міста, і через це не можна замовити. І я якось, знаєте, дуже мені шкода стало витраченого всього часу, дуже шкода стало, що ніби знайшла щось таке, що мені сподобалося, але так його і не змогла замовити. І ціна така класна була. Ну і я якось, знаєте, заспокоїлася в конечному итоге <laughs> до сьогоднішнього ранку. Остапа понесло сьогодні. <laughs> Гуляти так гуляти. Получу на горіхи сьогодні від чоловіка, <laughs> як побачить відео. Ну нічого. Знаєте, все одно, мені здається, я колись на цю тему казала, що ну, ще там, знаєте, десь півроку тому, що такий стан, що не хочеться ніяких нових речей, нічого такого, не хочеться нічого купляти. А зараз прийшло літо, потепліло і не знаю, все одно, я кажу, в мене аж мурахи по тілу <laughs> побігли. Все одно хочеться чогось, знаєте, жіночного, чогось свіженького, чогось новенького, якусь нову сукню. Не дивлячись на ситуацію в країні, в місті, що дуже сильно неспокійно, не знаємо, що через хвилину просто-напросто буде. От зараз у нас теж повітряна тривога, і Бог його знає. Зараз розмовляю з вами, а що через хвилину буде, хто його знає, ніхто не може знати. Ось. А ми жінки, а нам все одно щось хочеться, щось новеньке, щось свіженьке, підняти собі настрій. А коли в мами добрий настрій, то і всієї родини добрий настрій буде. Ну і думаю, щоб і Алісі, я думаю, вона буде задоволена новим обновкам, червоним. Якщо дитині подобається колір, я думаю, це в неї стануть улюблені речі просто. Ну, а Женя, не знаю, сподобається йому чи ні, бо замовила там костюм чорного кольору, але там біле щось, чи малюнок якийсь, чи надписи. І колись він мені казав, що він не любить чорний колір, але я йому, знаєте, раніше то щось синє, то щось сіре, щось таке купляла. Ну, ще вдома, коли були. Ну, замовляла, теж з Аліекспресу замовляла, але теж вже позносилася, скільки часу вже з того моменту пройшло, що все одно треба, знаєте, живемо у великому місті і треба якось, не знаю, виглядати по-людськи, а не так По колхозному. <laughs> Зараз це сказала по колхозному, зараз знов хтось образиться. Я одразу скажу, що я нічого проти людей, які мешкають в селі, нічого проти не маю. Я дуже поважаю їх працю, вони великі молодці. Ось. Я вже колись розповідала, я не виправдовуюсь, але, ну, для мене це таке слово, на мене таксист один казав завжди, що цей колхозниця на мене, каже, колхозниця. Через те, що я мешкала у приватному секторі, ну, і через це, ну, боже. Навіть не пишіть стосовно цього, бо я не знаю. <laughs> Прискіпуватися до таких слів це просто зашквар. У нас вже процес пішов, я думаю, на фоні чутно було, як м'яско шкварчить. Зараз обсмажу все і закину рис, і потім буду займатися салатиком. Бо поки що одна в мене нормальна така велика дощечка в хазяйстві, в господарстві, і треба все по черзі робити, щоб було зручно. Добренько, на цьому буду завершувати відео. Дякую, що дивилися, що поспілкувалися, мама виговорилася, <laughs> поділилася секретом. Якщо довго не буду виходити на зв'язок, то мене прибив чоловік. <laughs> Ось, всім миру бажаю, тиші, спокою, без прильотів, без повітряних тривог. Всіх обійняла і поцілувала. Пока-пока.